Із Красногорівки білі янголи під обстрілами евакуювали важко пораненого чоловіка. Напередодні він разом із сусідом саме наводив лад на подвір'ї, коли поруч почали розриватися ворожі снаряди. Товариш загинув, а 50-річний Ігор отримав осколкове поранення черевної порожнини і травматичну ампутацію кінцівки. Постраждалого сусіда затягли в під'їзд і вже там очікували на допомогу. На момент прибуття поліцейських поранений уже не притомнів. Йому надали домедичну допомогу та, попри інтенсивний вогонь, спромоглися вивезти і доставити до лікарні.
Где раненый?
Вот, тут мы его сюда положили, он сознание теряет, мы не можем дотащить его никуда.
Про роботу підрозділу «Білі Янголи» та загалом про евакуацію людей з прифронтових територій ми поговоримо із Павлом Дяченком, інспектором відділу комунікації поліції Донецької області. Пане Павле, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю, студія.
Евакуація під час активних бойових дій, зрозуміло, що вимагає високого рівня професіоналізму і підготовки. Розкажіть, як «Білі Янголи» готуються до таких місій? Які основні виклики стоять під час проведення таких евакуацій?
Ну, підготовка – це, якщо брати безпосередньо сам етап евакуації, це, по-перше, планування, тобто поліцейські разом з керівництвом, з військовослужбовцями Збройних сил постійно на контакті, з керівництвом кожного відділу поліції, ну, на якій території працює екіпаж, постійно мають розуміння, коли можна виїхати, куди можна заїжджати, тобто, звісно, там певні локації. І планування – це основне, а з чим стикаються? Ну, те, що обстріли ж вони не вщухають. Тобто по всій лінії фронту в Донецькій області, по всім напрямкам постійно ворог б'є з різноманітного виду озброєння. Тобто руйнуються будинки, руйнуються приватні будинки, багатоповерхові будинки. От, якщо можна сказати, да, за Авдіївку, то там взагалі просто пекло. Цими керованими авіабомбами вони луплять, ну, не перестаючи. І там дев'ятиповерхові, ну, багатоповерхові будинки просто так складаються. Тобто там одного під'їзду нема, іншого під'їзду нема. І під час евакуації це головне планування, швидко все зробити. Це таке, знаєте, вже у кожного екіпажу так, ну, є таке розуміння, що потрібно робити все швидко. Хлопці в команді розподіляють ролі, хто чим займається. Тобто, хто сьогодні буде за кермом, той відповідає за автівку, тобто як ставити, ну, кожні такі, от навіть такі дрібниці, як під'їхати до адреси та поставити автомобіль, це певна специфіка, тобто треба так зробити, щоб автомобіль був готовий на виїзд і не потрібно, щоб було там щось там під'їжджати, виворачувати, ну, кружляти, щоб все було чітко і злагоджено.
А як щодо ресурсів, чим має бути забезпечена команда для ефективної допомоги, для ефективної евакуації?
Ну, кожні групи, от їх 5 груп діють на території Донецької області. Кожні групи пройшли парамедичні тренінги і неодноразово. Автомобілі керівництвом поліції Донецької області кожного разу перевіряються. Вони, ну, насамперед мають клас захисту, тобто там певний клас бронювання, та ще й оснащення. Тобто це, ну, дуже, дуже багато цьому приділяється уваги з боку очільника поліції Донецької області, щоб в автівці були запасні колеса, домкрати, повністю, щоб були там ноші медицинські для надання допомоги постраждалим, повністю аптечки у кожного поліцейського, загальні великі аптечки. Тобто, якщо надається допомога пораненим, травмованим людям, і технічний стан постійно машин, це таке, це головне.
А чи є якась пріоритетність, ну, приміром, кудись треба їхати от просто зараз, негайно, а кудись, ну, можна трохи спланувати це?
Ну, планування, ну, коли отримуємо виклик про поранених, ну, це дійсно, да, першочергове, виїжджаємо, от як ви показували спочатку кадри, це хлопці з Красногорівки вивозили людей, очільник поліції Курахового Артем Щусь постійно приймає участь у евакуаційних заходах. Да, це першочергове, поранені люди. Також є такий процес, да, як евакуація населення, тобто коли люди телефонують, мають там ще певний час зібрати речі і домовляються, що, наприклад, там завтра приїжджайте, або там післязавтра, коли там щось зберуться. Ну, все залежить від військової складової, тобто від тих обставин, які на даний час в тому чи іншому населеному пункті.
Ну, ми розуміємо, що гарантувати безпеку людям під час евакуації повністю очевидно, що не можна. Але ну, от ви згадали, що один зі способів мінімізувати ризики – це те, що автомобілі броньовані. А які ще є способи мінімізації цих ризиків під час евакуації?
Людям надається У поліцейських є бронежилети, є шоломи. Так само і ми вже давно використовуємо надані дитячі бронежилети і шоломи. Це просто необхідність, тому що ну, навіть броньований автомобіль це не 100%. Ви правильно кажете, що ну, не може так, що 100% гарантувати. Але намагаємось і під час кожної евакуації це головний час. Тобто потрібно все зробити максимально швидко.
А чи є координація між різними командами білих янголів? Як вона влаштована?
Координація, звісно, є. Буває таке, що проводяться відпрацювання, тобто задіються на окремому напрямку і одна, і дві, і три групи. Ну, там знімаються з напрямків, де зараз там немає якихось завдань, котрі поліцейські можуть виконувати. От така у нас була ситуація, коли проводили багато евакуацій з Бахмуту. Тобто задіювались 3-4 екіпажі, працювали співробітники ДСНС, тобто це був комплексний такий підхід, і багато людей евакуювали за той час. І координація, звісно, тобто все під чітким керівництвом поліції, як на місцях очільників поліції, так і взагалі керівництвом поліції Донецької області. Тобто є чіткі розуміння, що куди, як планується робити, куди виїжджати, і вже потім, якщо це масові такі заходи, да, в яких приймають участь декілька груп, це одне. Коли там групи поодинокі там працюють по своїм напрямках, це вже, звісно, інше.
А от люди, яких вдається вивезти, вони зазвичай в якому психологічному стані перебувають? Яку допомогу їм надають, ну, в плані ментального здоров'я? Чи, можливо, є якісь спеціальні програми щодо цього?
Ну, звісно, люди, коли виїжджають, багато виїжджають людей, коли вже у них або зруйнований будинок, або досить суттєво пошкоджено, або коли вони на власні очі бачили, як травмуються та гинуть сусіди. Пригнічені люди і, ну, нема, звісно, немає якихось там посмішок на обличчі, тому що на такі умови перебування, умови життя, в яких вони там знаходяться, особливо коли, ну, не то, що чують, а коли на собі відчувають ці потужні прильоти артилерії, реактивних систем залпового вогню. Тобто, ну, це дуже, дуже страшно, можна так сказати. І жодна людина, ну, коли проводили евакуацію, не сказала, що та ні, все нормально. А Працює це так, що коли поліцейські вивозять, потім приймає, ну, вже в процесі навіть планування приймають участь військові адміністрації як на місцях, так і військова адміністрація Донецької області. Все проходить в тісній взаємодії, тобто є розуміння, куди люди поїдуть, яка їм потрібна допомога, яка допомога потрібна соціальна, тобто документи, матеріальна складова, і все це от в такій тісній взаємодії, тобто є розуміння, військова адміністрація вже знає, коли буде вивозитись та чи інша родина або люди, де їх можна тимчасово розмістити в більш безпечному місці, тобто подалі від лінії фронту. І все це от в цьому комплексі воно таким чином працює і допомагає людям, ну, так, ну, можна так сказати, да, повернутись до відносно мирного життя.
Пане Павле, дуже дякую, що ви знайшли кілька хвилин, аби розповісти нам усі ці речі. Я нагадаю, це був Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області.